Російська армія напередодні робила спроби штурму на Сватівщині в районі Новоселівського. Українські військові атаки відбили. З втратами окупанти змушені були відійти. Йдеться у заяві речника Генштабу Андрія Ковальова.
Напрямку Куп'янськ, Кислівка Харківської області. На Лиманському напрямку протягом доби противник завдав авіаційних ударів біля Білогорівки Луганської області. Артилерійських обстрілів зазнали понад п'ятнадцять населених пунктів, зокрема Невське, Серебрянський ліс, Білогорівка на Луганщині.
Росіяни накопичують свої сили, угрупування поповнюють повітряно-десантними та піхотними підрозділами, стягують також війська територіальної оборони, приватні військові компанії, штурмові роти «Шторм-Зет», розповів речник Східного угрупування військ Збройних сил України Сергій Череватий.
одинадцять авіаударів наніс. Відбулося три штурми, два... шістсот шістдесят п'ять разів ворог обстріляв наші позиції, одинадцять авіаударів наніс. Ворог поніс втрати, двадцять вісім окупантів знищено, сто двадцять поранено. Також знищено два ворожі Б М П, самохідний артил-, самохідний міномет двісті сорок міліметровий «Тюльпан», дві самохідних артилерійських установки «Акація», гаубицю Д тридцять, п'ять безпілотних апаратів, один дрон «Камікадзе», бойовий склад, польовий склад з боєприпасами та сім авто, які підвозили ці боєприпаси.